Українці в іспанській Валенсії напередодні зібралися на одній із площ, щоб нагадати європейцям: велика війна в Україні досі триває. Люди принесли з собою прапори та плакати із закликами підтримати Україну. Також розгорнули ятки із національними товарами, смаколиками та сувенірами і влаштували лотерею. Все, щоб зібрати кошти на ремонт евакуаційної автівки. А пізно ввечері пройшли мовчазною ходою пам'яті історичним центром міста і створили ланцюг єдності. З початку повномасштабного вторгнення за 3 роки Іспанія прихистила 209 тисяч українців. Більшість з них проживають саме у Валенсійській автономії.
Це не є війна як війна, це є геноцид на знищення українського народу, української нації. Це не є війна за території, а йде війна, власне, за те, щоб не існувало українців, не існувало нашої держави. Сьогодні Європа повинна об'єднатися, зміцнити свої ряди, і так як просить весь український народ, українська влада, українська діаспора. Ми сьогодні маємо бути єдині, в один голос сказати ні Росії, ні окупації і закликати весь цивілізований світ підтримати Україну.
24 лютого ввечері ми розгорнемо гігантський прапор довжиною 13 метрів і шириною 3 метри напроти башні Торрес де Серранос. Раніше це був вхід в місто і оборонна споруда. Тому зараз це дуже символічно, що Україна є саме цим бар'єром і захистом від російської навали. І наш прапор майорітиме якраз напроти найбільших готичних воріт входу в місто Валенсія.